Метавсесвіт. Світ, де можна створити найпотаємніші свої задуми. Світ, який переносить нас в нереальне, заставляючи забути все, що відбувається в реальності. Ми можемо навчитися літати, ми можемо їздити на нереальних авто, а можемо навіть знайти свою другу половинку. Хто живе в метавсесвіті і як туди потрапити, ми поговоримо в цьому відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і давайте почнемо. Вітаю на моєму каналі. Я МихайлоПацан, інвестор, підприємець і вже 15 років керую активами своїх клієнтів. Сучасний метавсесвіт – це більше ігрова історія, ніж нова реальність. Зараз більшість компаній будує свій маркетинг метавсесвіту на повному поглинанні всередину метасвітів. Ідея насправді зовсім не нова, її ще розкручували в 90-х, Sony створювала 3D-сайти і використовувала їх як месенджери. Навіть був свій там формат метавсесвіту придуманий. Тоді такий формат не прижився, швидкість інтернету була замала, та й люди не готові були платити за доступ до месенджера. Але зараз з розвитком блокчейну і криптотокенів формат дуже має місце на існування. В моїй картині світу метавсесвіт – це доповнення до реальності, а не повний перехід в цифровий світ. Давайте розберемо як приклад. Є якась ділянка реальної землі, вона оцифровується в NFT і продається частками за криптовалюту. На цій ділянці садяться, скажімо, огірки. Вони оцифровуються, і власникам землі дається вибір: або купити ці огірки по собівартості, або продати на ринок. І далі виплачуються дивіденди від продажу цих, ну, скажімо, огірків всім власникам землі в залежності від їх частки. Фішка – змішана реальність, працююча фінансова модель і легкий поріг входу. А тепер уявіть, що буде, коли всі сфери оцифрувати. Кожен зможе оцифрувати своє життя, у кожного буде своя цифрова екосистема, свій цифровий аватар, і тоді буде стрімкий розвиток метавсесвіту. Там можна створювати біржі, гільдії, компанії, розподілені, які не залежать від території, які керуються по всім демократичним принципам. На землях можна створювати вже цифрові фішки, які ніколи ми не могли реалізувати в реальності. І це був би справжній метавсесвіт. Я, чесно кажучи, ще не бачу такої платформи, яка дозволила би це все реалізувати. Якщо зайду, я навіть готовий інвестувати в такий проект і активно включатися в його розробку. А як вам моя така утопічна модель метавсесвіту? Пишіть в коментарях. Тепер давайте розберемо найбільш цікаві компанії, які зараз називають себе метавсесвітом. The Sandbox, токен Sand, ігровий метавсесвіт в стилі Minecraft. Ідея досить така цікава: купляєш землю, створюєш на них ігрові площадки, пускаєш народ туди при наявності NFT аватара, Наприклад, Snoop Dogg вже переніс туди навіть свій особняк, свою віллу і там проводить різного роду івенти і активності. З цим проектом я досить давно вже знайомий, і зараз вони готуються до запуску третього свого альфа-сезону. В попередньому сезоні розігрували по 1000 токенів Sand, ну, на той час це було 3200 доларів. А всім, хто пройшов всі квести, роздали по 95 токенів Sand. Тому я би сказав, дуже, дуже даже і непогано, то і рекомендую підключитися, погратися і отримати там новий досвід від використання мета-світів. Decentraland. Токен Mana. Відкритий метавсесвіт. Принцип той же, що і в Sandbox. Купляєш землю, створюєш на ній ігровий досвід, організовуєш виставки або інші активності, наприклад, презентації або навчання. Досить цікавий онлайн-світ для того, щоб ознайомитись з тим, що таке метавсесвіт. Особисто я в ньому не так активно беру участь, але час від часу забігаю на деякі виставки. Somnium Space, токен Cube. Метавсесвіт по мотивам фільму First Player Ready, першому гравцю приготуватися. Поки що це єдиний метавсесвіт, куди можна підключитися через VR-гарнітуру. Принцип такий же самий. Величезний цифровий світ, в якому можна купити землю, називається Parcels. Створювати цікаві активності, як в тому ж Decentraland, і крута фішка – це можна створювати світ у світі. Тобто купляєте спеціальний токен на OpenSea, як під назвою World, і будуєте в ньому ще один метавсесвіт. Більше того, можна гратися Sandbox або той же там Decentraland, або іншу будь-яку гру, або інший метавсесвіт, поки ви знаходитеся в метавсесвіті Somnium Space. Із мінусів, які я знайшов, досить низька активність гравців. За декілька днів бродіння по цьому метавсесвіту я натрапив на буквально декілька людей. Це в той час, коли в Decentraland шикуються черги на те, щоб отримати доступ в будівлю, де проводиться якась презентація. Kick VR, токен Kick. Платформа для проведення концертів в VR. Не зовсім метавсесвіт, але також можна використовувати VR-гарнітуру для пересування по всьому світу. Додаток вже можна скачати через App Store або Play Market. Ну, тут є один мінус, що VR-гарнітуру тут треба спеціально під мобільний телефон. Таке рішення для мене не сильно порадувало, і тим більше, що сам додаток часто глючить і лагає. Ну і як таких там цікавих дійсно активностей в ньому я не знайшов. Ну і ще один метавсесвіт, який тільки-тільки запускається, буде Otherside. Це метавсесвіт від розробників сумуючих мавп Bored Ape Yacht Club. Поки що можна купити землі на OpenSea, новин по якихось по геймплею, як це все буде виглядати, поки що немає. Якщо до сих пір у вас ще не з'явився аватар у метавсесвіті, хутчіше це робити. Реалізуйте всі свої задуми і станьте ще кращою версією самого себе, віртуальною версією самого себе. Ну а з вас лайк і обов'язкова підписка на канал.